Веганство і вегетаріанство впливають на здоров'я шлунково-кишкового тракту. Правда чи міф?
Я е, за те, щоб людина мала вибір, як їй харчуватися в двадцять першому сторіччі, і обирала для себе, але свідомо.
Угу.
Якщо хоче бути веганом, будь ласка, хай буде, але хай розуміє, чого вона не доїдає, там білку і так далі, і так далі. На органи шлунково-кишкового тракту, ну давайте так, на стравохід не вплине, на шлунок не вплине, на кишківник теж все ок, бо багато клітковини, овочів, фруктів. А на жовчний міхур може вплинути, якщо замало жирів, можуть бути застої, і якщо взагалі їх не їсти, може бути жовчокам'яна хвороба. На підшлункову залозу, підшлункова залоза має сформувати сік підшлункової залози, щоб потім розчин... переварювати їжу в кишці. Якщо недостатньо буде білку, може цей сок бути недоконцентрований, і у нас може формуватися недостатність екзокринна, тобто підшлункова залоза, транзиторна, яка пройде, якщо додати білку, але може формуватися, і потім будуть формуватися дефіцити всього, навіть якщо в тих же БАДах додавати, воно буде з-за того, що мало цих ферментів погано всмоктуватися, буде мати дефіцити і вже проблеми якісь вторинні органів Ш К Т і всього організму.
Угу. Угу.
І якщо будемо мати недостатність ферментативну підшлункову, у нас буде формуватися синдром надлишкового бактеріального росту в тонкій кишці, це здуття, всякі такі штуки, порушення стулу, порушення всмоктування. Ну, глобально можна.